Не хотілося б говорити, що це свято трохи в нас у такому чорному кольорі, оскільки в нас іде на сьогоднішній день війна, і війна з тими, з ким ми колись, можливо, разом ходили на колядки, колядували один до одного, вони приходили до нас, ми приходили до них. Але на сьогоднішній день це не можна сказати, що це наші ті друзі, до яких ми підемо колядувати. Я ще раз звертаюся до всіх українців, до всіх друзів, до родини, до дружини і до всієї України. Будьте ви дружніми, будьте дружніми, будьте сміливими і радійте тому, що у нас є. А колядка прийшла, і ми її, так би мовити, зробимо такою, як вона була в нас в Україні, і не дамо її нікому осквернити. Я ще раз дякую всім українцям, які сьогодні захищають наші кордони, нашу державу, не тільки на фронті, а й тут всередині, тому що тут є багато людей, які не хочуть нашої волі, нашої незалежності. Христос нарождається, славімо Його! І дай Бог, щоб все було так, як Він порадить, тому що у Його є сила, у Його є воля і в нього є слава, яку Він здобуває при всіх тих негараздах, які в нас трапляються в нашій державі. Я сьогодні ще раз і ще раз хочу привітати всіх з Різдвом Христовим, з колядами і з тими святами, які у нас ще будуть попереду, які ми здобудемо з нашою перемогою. І тому славімо нашого Бога, славімо Його волю і Його силу. І також набираємося всіх самих найкращих тих почуттів і всіх тих побажань, які Він нам бажає. А Бог, як завжди говорить, будьте сміливі, будьте добрі і будьте багаті. Дай Боже, щоб все це здійснилося в новому році. І ще раз вас з колядами всіх і з Різдвом Христовим. Дякую.